Так, мікрофон. Якийсь мікрофон. Береться мікрофон, комусь його дамо.
Клас.
А, дивіться, є, є пульт, є канали, куди ми вмикаємося. І є канал, з якого виходить звук. Та? Це канал стерео, тут написано канал суми, де ці штуки сумуються. Що потрібно знати перед тим, як сюди включити? <laughs> Почнемо з того. З того. Ви бачите, є мікрофонний вхід, а є інструментальний вхід. Ось такий. Значить, по-нормальному, та, джек, джек, як кажуть.
Джек, так?
Є така штука, що перед тим, як його... Коли ми включаємо мікрофон, це однозначно ми взяли, включили мікрофон, входить. Якщо ми включаємо лінійний вход, то його не можна просто взяти і отак включити, як у нас включено. Має бути ді ай-бокс. Це така коробочка, яка, бо опір, наприклад, електрогітари. Не можна електрогітару чи бас-гітару включити в пульт. Це так, щоб ви розуміли. Треба, щоб був ді ай-бокс. ді ай-бокс – це коробка з двома катушками, де опір гітари один, а опір пульта другий. Вона ці опори одне до вирівнює для того, щоб... Ну, коротше, не вирівнює, просто робить так, щоб цей опір був відповідний до того, що треба включити сюди. Того вам треба ще такі коробочки для інструментів, коли включати там.
Барабани?
Ні, барабани ні, барабани зазвичай мікрофонами озвучуються. В тебе, якщо електробарабани, от я не знаю, який там вихідний, треба дивитися. Ну,
Там на навушники просто.
треба там вихід як з навушників, та? Ну, один вихід, та?
Там один вихід.
Ну, треба попробувати, тому що якщо опір не співпадає, у вас половина звуку пропадає. Там є свої спотворення і так далі, воно просто не буде звучати.
Во в чому справа.
Акустика, вон в Андрія є якраз, тобто та штука виконує роль ді ай-бокса теж, цей преамп. Тобто там є спеціальний вихід на це і так далі. Тобто бас-гітара, там електрогітара, скоріш всього в тебе там емулятор і теоретично можна, але треба баланс.
У мене баланс не вийде.
Ну, треба, значить,
Тобто гітара йде в ді ай-бокс, а від ді ай-бокса вже до цього.
сюди, та, там гітара чи бас-гітара.
Угу.
Акустика особливо теж. Полюбе треба ді ай-бокс. Е, і тепер йдемо далі. Вже коли ми сюди включили, перед тим ми маємо знати, чи є динамічний мікрофон, чи є конденсатор. Е, динамічний е, мікрофон, він пасивний, йому не потрібно живлення. Якщо конденсаторний мікрофон ви взяли, часом буває, вони здебільшого більші, треба включити фантомне живлення. Це сорок вісім вольт подасться по кабелю на той мікрофон. Десь тут має бути така кнопочка.
Наперед.
Спереді червона, та? А де?
Ось.
Десь. А. О, це, тобто ми включаємо цих плюс сорок вісім вольт, бо інакше мікрофон не буде працювати. Далі, вже після того, як ми включили, дивимося, що у вас тут на пульті є.
Значить, е, дивіться, тут є, о, ну, треба канал увімкнути, хай буде. І перше, що тут є кнопочка, е, це High Pass Filter. High, тобто високий, ну, коротше, насправді він відрізає низькі частоти, тому що фільтр він не відрізає, він пропускає щось. Того high pass фільтр, а не low pass фільтр. А відрізаємо ми всі, весь низ, все, що нижче вісімдесят герц. В принципі, все, що нижче. О, я так низько не вмію говорити, говори, але це бум, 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 бум. Тобто воно відрізає, грубо кажучи, якісь такі низькі звуки, що там по стійці передаються від підлоги або щось такого. Відповідно, якщо у вас бас-гітара або бас-бочка там, чи барабани, то їх не треба відрізати, бо то занадто відрізав низа. Але мікрофон, гітара акустична, гітара електро відрізаємо часто. Найчастіше відрізаємо для того, щоб не було ніяких там ах, проблем. Оця штука робить тихіше, гучніше.
Яка?
Тобто ось ця пад, це якщо у вас якийсь сигнал там заходить, ем, бачите, зараз тихо. Раз, раз, раз. Це не на кожному пульті є, тут просто є така штука. Якщо вихід якийсь з навушників чи з комп'ютера ви сюди включили, тут, напевно, передбачено, що просто можна це зробити тихіше, гучніше. І далі, тепер дивіться, це є штука, вхідний сигнал, gain. А, значить, м, е, Post Fader Level, P F L. Post Fader Level. Тобто, ось бачите, коли я натиснув цю кнопку, то раз, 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 а тут з'являється такий сигнал. Це для того, щоб ми могли виставити вхідний сигнал gain. Ось я скрутив gain, його нема. Ось я накрутив gain, з'являється. І ми виставляємо, перше, що ми робимо, це виставляємо gain. Раз, два, три, чотири, раз, два. Тобто, грубо кажучи, щоб воно було там близько нуля, на дуже-дуже гучних, там ледве-ледве заходило на жовте. Раз, два, три, і от ми виставили gain. Тобто це gain від мікрофона, від чого ми стартуємо.
Це чутливість як?
Як це чутливість, та, можна сказати, чутливість входу. Тому що якщо він буде зама... Ну, коротше, він має бути цей замалий. Якщо він буде завеликий, то у вас буде звук просто запирати, буде ме, так хрипіти і так далі. Якщо він буде замалий, відповідно, ці ручки теж будуть не дуже адекватно працювати. Там є свої якби нюанси, але gain, ось у нас є gain.
А він фонить часто.
От що значить фонить?
Да, дає фон, значить, якісь тих фільтрів. Ну,
Ні, е, дивіться, це е, тут нема.
ну не в тому, в мене.
Він, він, він може фоніти це, якщо в тебе мікрофон стоїть на правильну колонку. Чи ще щось. Його перше, от бачите, я навіть звук не включив, я просто натиснув, щоб подивитися. Візуально він має виставитись. І ми gain ом скручуємо, бо фонить, то скрутив, то це насправді ви просто тихіше зробили. Тобто це можна було зробити і з цим. Давайте так зробимо. От ми А, є у нас, а, ще важливо тут, тобто post fader level ми подивилися, а це куди ми посилаємо. Бо теоретично я цей мікрофон, бачите, це куди він може піти на першу, другу групу, а першу, другу групу я пошлю зараз сюди. Ось я її увімкнув, і, наприклад, ви завели сюди чотири мікрофони, і ви можете всі чотири мікрофони регулювати цим фейдером, якийсь хор, наприклад, чи, чи якщо там багато барабанів і так далі.
Виробити і
Це, ні, це просто суто, куди ми посилаємо. Але ось ми послали сюди на групу, бо з ним і треба знати, що нам робити з еквалайзером. Ось е, я ставлю так, е, оця ручка компресора, це в Yamaha таке є. Що робить компресор? Е, якщо коротко пояснити, то компресор працює так. Ось у нас є звук, і це він, він стрибає. Та, оці, оці метрики до нуля. Та, і компресор має таку штуку, отак як тут, навіть на цьому покажу, ось він доходить до нуля. Що робить компресор? У нього є параметр threshold. Це означає, що звук, який проходить threshold, типу поріг, проходить цей поріг. Наприклад, тут може бути компресор чотири до одного. Це означає, що весь звук, який пройшов вище порогу, він, якщо він пройшов на плюс шість децибел, а у нас два до одного, то воно його не пустить на плюс шість. Воно його зіжме, щоб воно було лише до трьох. Тобто він ділиться на два. чотири до одного звук, який вище порогу, треба поділити на чотири. вісім до одного, відповідно, якщо у вас вісім децибел, то воно, воно пустить тільки до, одно, до одинички. Тобто, якби це такий обмежувач гучності. Але що відбувається, якщо ви обмежили гучність? То відбувається така штука, що е, він у вас стає плотніший звук, його краще чути. І теоретично, якщо я зараз, бачите, я роблю компресор, він ніби обрізає звук, але насправді він стає,
об'ємніше.
<coughs> перепрошую, гучнішим. <coughs> Що ж це я пчихаю тут? Алергія бере якась. Дивіться, тобто він а, робить так, що ми тоді краще чуємо і тихі звуки. Ой, ой, йолки, перепрошую. Ми краще чуємо тоді тихі звуки, і, тобто, наприклад, вокал, ось ці речі, вони стають просто більш читабельними. Немає перепаду між тихим і гучним. Це робить компресор. Тобто, якщо я зараз його зажму ще сильніше, ось звук з компресором. Ось звук.
Якщо тобі потрібно.
А, о, дуже дякую. Це звук з компресором, а це звук без компресора, з компресором.
Скачки такі то.
Він такий раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Е, просто між тихим і гучним, між тихим і гучним, між тихим і гучним, між тихим і гучним. Тобто він все просто стабілізує.
Вода, вода хоче чи що?
Зараз, секундочку.
А знаю. Добре, окей.
Ідемо далі.
І мене це відео.
А, а, далі у нас є еквалайзер. Еквалайзер — це прям сама-сама базова штука. Як ним користуватися? В даному випадку у вас є е, високі, є низи і параметрична середина. Це не дві середини, це параметрична середина. Що це означає? Що отут, де написано від двохсот п'ятдесяти до п'яти кілогерц, ви вибираєте, яку частоту у спектрі, що ви з нею будете робити. А нижньою ручкою ви її або віднімаєте, або додаєте. І тепер самий базовий еквалайзер використовується для трьох речей. Носить три функції. Перше — забрати щось погане, покращити щось нормальне і знайти баланс в місті, тобто знайти місце, коли є багато інструментів, інструменту. Значить, сама базова штука, так як тут у нас немає багато чого зробити, з цим еквалайзером нам треба почати спершу, щоб забрати щось погане. Треба це погане знайти. Тепер сама базова штука, як його знаходити, це дуже просто. Ви берете, отут, де додаєте, додаєте, а ось цією ручкою ви шукаєте, де найгірший звук. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, який вас напрягає. О, ко, ко, ко. Наприклад, цей. От я його знайшов, і тепер я його просто забираю в цей, в цей бік. І ви маєте ось такий от мікрофон, е, звук мікрофону. Був він у нас на початку ось таким, ось таким, а тепер він став ось таким. І все. Тобто, ще раз показую принцип. Берете там, де на параметричній середині, ставите її догори, крутите ручкою від низу до, до верху, шукаючи, де самий противний звук, де самий противний звук, де самий про, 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 можна так більше отут чути, що це така коробка. І ми її забираємо. І все. Після того, прошу?
На низ самий. Чи не на низ, до певної межі забирає.
До певної межі, бо якщо занадто забрати, то можна забрати щось і добре. Тому ми шукаємо, скільки треба забрати. Ось воно є, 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 є. Раз, два, три, раз, два, три. Опа, нема. Отже, я просто його скрутив на таку штуку. А тут ми вибираємо, яку частоту забирати. Раз, два, три, один, один, один. А тут скільки її забирати чи додати. Після того, як ми забрали щось погане, пам'ятаєте, у нас ще є функція додати щось покращити. Щось покращити добре. Ми можемо подивитися, а чи не додати ще високих частот, так, які дадуть такої більшої яскравості. один, два, три. А чи не додати ще низу? Можливо, можливо, можливо. А, або забрати, ну, я би тут не забирав. Раз, два, три, один. Ну, так працює. Отже, отак, отак без еквалайзеру звук наш, отак з еквалайзером. один, один, два, три. один, два, три, раз, два. Компресор додамо, зараз щось може засвистіти, але я би теж скомпресував трошки. Раз, два, три, один забагато. Один, два, три.
Ну, якби з цим пультом. Далі у вас ще є ручки посилів. Я не буду вам зараз забивати якби голову сильно посилом. Це то, що кожен канал можна послати ще, не знаю, там на якусь іншу колонку, на монітор.
Мгм.
Або послати на якийсь зовнішній ефект. І ваші тут є ефекти. Ось еф ікс, еф ікс, раз, два, три. Тут ми можемо, ось тут цей ефект вмикається, я так бачу. Тут ми вибираємо програмку. Наприклад, взяли Reverb Hall два. Окей. Тут натискається, щоб запам'ятати, мені здається. Так.
Так.
Киц. Раз, два, три. Третій. Reverb Room. І ось я його вімкнув. Ось його рівень. Кімната реверберації. Давайте виберемо які. Ну і тут ці ефекти, що я вам говорив, play, то там показував. Давайте візьмемо якийсь uh, plate.
Угу.
Хоруси тут є тремо, а є тут plate?
Тобто я буду співати як акустична гітара.
Є сім, от сім. Один, два, три.
Що погано забирати?
Short plate. А тут є параметри. Короткий цей plate має бути чи довгий.
Потрясно.
Короткий, короткий, чи, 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 чи довгий. І відповідно не так його багато потрібно. Ось без ефекту, а ось з ефектом. Ось з ефектом. І ви собі там додали трошки на вокал, щоб воно краще звучало. Окей. А, з цим, в принципі, з цим більш нічого нема що показувати. Тут, тут, тут все. Саме важливо, щоб ви зрозуміли, як працювати з цією серединою. І що з ним зробити.
Що погано забирати?
Щоб про погане забрати, так.
Прикольно.
Додати. Інструменти.
А третій момент <clears throat> забрати погано, покращити хороше.
Так.
І третій момент.
І, і третє було знайти місце в міксі.
Угу.
Тобто, наприклад, у вас є вокал і у вас є гітара, так? То ще більш-менш можна знайти там. А якщо у вас вокал і клавіші, то іноді ви зробили, що клавіші класно звучать, наприклад, так? Все, все кльово. Але коли з вокалом, то воно починає гудіти, тому що у вас ці всі канали сумуються. Того, наприклад, в клавіші прийдеться забрати ще трошки більше тої нижньої середини, щоб зробити місце для вокалу.
Угу.
Ну, не годіло.
Ну, ви розберіться перше з цим, якби що забирати, а, та, щоб воно там разом не гуділо. Тобто чуть-чуть підправити. Але це вже третя штука, коли ви шукаєте, це вже дуже мінімальні корекції такі. Чуть-чуть, чуть-чуть, якби вже довести, поліровка. А, так, і тепер, але тут у вас є, ви купили пульт, на якому можна зробити все те, що дивіться.
Питання.
Бо тут зараз ми, що ми зробили? Ми зробили тільки і к'ю, Compression і Space, так? Saturation, Mood е, і Modulation ми тут можна зробити, бо тут є хорус і так, і так далі, типу можна бавитись.
Мгм.
Це то, що на тих штучках?
Так, так. Ось тут.
Це все там саме є на пульті?
Ну, не там саме, а не таке саме, але є.
Не, не те саме.
Так, ось, ось на пульті, тобто не на кожному
Але є.
Руками та ногами.
пульті це є, але на цьому є.
А на цьому є.
Тобто тут можна вибирати ефект, один якийсь, і тут його собі увімкнути.
А, а ці кольори вони щось значать?
Тому. Які?
От, ну, зелений чи білий, чи синій?
Оце? Це тільки щоб відрізнити, що тут у вас gain, тут у вас еквалайзер, він
Так.
Візуально бачу, такі гарне кольорове.
зелений, тут у вас аукси. Ну, панорама — це вліво-вправо, на яку колонку послати.
Ага.
І цей.
Типу, що яка колонка більше грала б, так, а яка слабше.
Тільки право може
Ні, ну то дивись, це типу право, право, ліво. Так, зараз.
Звук включив.
Ага. А, може бути в цій колонці, може бути в тій колонці.
І вона звучала об'ємно.
І можна, наприклад, трошки і в цій, і в тій, але більше в тій.
Через такі бо нема тої катушки.
Ну, тобто ліво, право і
Мені цікаво, чи клавішні
Угу.
так далі.
так само.
Ось хтось на, на ліве вухо добре чує, хтось
От як хочемо когось виперти.
Олексій, а можна питання?
ліво.
Так.
Е, Клавішні також під'єднуються таким штекером, так?
З машини глухі з тої сторони, то не чує майже.
Джеком.
Так,
Не чую, так.
Клавішні.
А, ну, вони під'єднуються таким через ді ай бокс.
Щось не туди засуну ту штуку.
Я йду.
Все, зривається, відкривається, закрий.
Через ді ай-бокс. Тільки барабани напряму йдуть, так?
А, слухай, треба дивитися, який там вихід, балансний, небалансний.
Вийшло і заливає.
Е, і ще одне. Ми гітару пробували в Ромка, вихід був в гітарі отакий, такий штекер.
Угу.
Ну і відповідно я під'єднав гітару таким штекером.